Hi-tech.
Внаслідок землетрусу, який стався у Непалі двадцять п'ятого квітня, понад вісім тисяч людей загинули, тисячі були поранені, сотні тисяч залишилися без даху над головою. У такі дні хвилини та навіть секунди можуть врятувати життя. П'єр-Марі Сарант, засновник компанії CynSIS, намагається зберегти ці коштовні секунди, створивши аплікацію для смартфонів, яка може попередити про початок підземних поштовхів. Вона має назву QuakeShare.
En même temps qu'on détecte ça sur le smartphone, on envoie l'information sur notre serveur dans le cloud, qui lui va collecter différentes informations qui lui sont envoyées par plusieurs smartphones.
Як тільки наші смартфони зафіксують сейсмічну активність, дані про це надійдуть на сервер. Він також збиратиме сигнали з інших смартфонів, після чого можна буде проаналізувати отримані цифри.
C'est là qu'on a d'autres algorithmes qui vont recalculer, qui vont dire est-ce que c'est vrai ou pas.
Алгоритм зможе підтвердити, чи справді відбувається землетрус, і все це за лічені секунди.
Ça, ça se passe en quelques secondes.
Alan and Andrea's smartphones capture vibrations and warn them in the first few seconds.
Аплікація створює сигнал небезпеки, який подається відразу до урядових та рятувальних служб, пожежників, у гуманітарні організації, до усіх, хто передплатив цю послугу.
They have very little time to get to safety. The QuakeShare network transmits immediately the alert into the region.
Якщо дані про землетрус будуть підтверджені, подається загальний сигнал тривоги.
The earthquake is not yet felt there.
Sur l'écran du smartphone, donc là, on est en, le chronomètre indique que ça fait deux secondes qu'il y a eu une alerte de séisme confirmée.
На екрані смартфону хронометр може засвідчити про початок землетрусу вже за кілька секунд. Отже, люди знатимуть, що треба шукати порятунку, не гаючи часу.
Et donc là, euh, les gens savent que le temps roule et qu'il faut se mettre en sécurité.
Ідея полягає у тому, аби геолокалізувати користувачів, і якщо у крайньому випадку буде відсутній зв'язок, комунікація, ми все одно будемо знати про місце перебування людей під час поштовхів.
L'idée, on les géolocalise, et donc, si par hasard il y a coupure d'énergie, il n'y a plus de télécommunications mobiles, on sait où étaient les personnes au moment du tremblement de terre.
У нового пристрою є певні недоліки, зокрема той, що він занадто покладається на інтернет, який може не працювати у віддалених місцевостях, але це не означає, що він не може сприяти мільйонам, які живуть у зонах, де часто трапляються землетруси.